Святий Миколай, нам добрими та чемними рости допомагай. Хлопчик Сергійко хоче нам з вами, дітки, розповісти чарівну історію, яка з ним трапилася. Одного зимового вечора, це коли вже Сергійко почитав казочки, подивився цікаві мультфільми, він готувався лягати в ліжечко і відпочивати. Попереду ніч. Через віконечко вже світить місяць та його, та його друзі-зірочки. Тільки Сергійко ліг в ліжечко, він почув за віконцем якийсь дивний звук. Подивившись у віконечко, Сергійко побачив на темному нічному небі яскраві, яскраві дзвоники. Вони голосно та дзвінко співали пісеньку про Святого Миколая. Співали, що ось-ось Святий Миколай прийде в наш край. Чарівним дзвоникам допомагали співати пісеньку маленькі чарівні янголятка. Вони є помічниками Святого Миколая. Перед тим, як прийти до діточок, Святий Миколай їм дає завдання, щоб вони політали і подивилися, як дітки себе поводять. Якщо дітки чемні та слухняні, вони отримають подаруночки. А якщо дітки неслухняні, то вони отримають різочку. Після того, як янголятка дізнаються все про наших діток, вони повертаються до Святого Миколая і допомагають йому збирати подарунки в його чарівний мішечок. Бачите, різочок він не збирає, тому що наші дітки поводять себе дуже гарно. І Миколай вирушає в дорогу. І його супроводжують його помічники янголята. Святий Миколай приходить до діточок взимку. Вже осінь нас покинула і прийшла на її місце біла, пухка, морозна, холодна зима.
Ми можемо подивитися на прогулянці, як змінилася природа, коли прийшла зима. Дерева без зелених листочків, навколо багато снігу, заховалися звірята і полягали спать комашки. Пташки сплять також в теплих гніздах. Водичка на річках замерзла. Люди змінили одяг на більш теплий. Одягли рукавички, шапочки, теплі штанці та шубки. І ми знаємо, що зима – це пора цікавих, веселих, чарівних свят. Давайте ми з вами назвемо ознаки зими. Яка зима? Коли ми вийдемо на перший сніжок, ми побачимо, що він який? М'якенький. Зима така сніжна, що можна робити снігову бабу. Коли ми подивимося з вами на небо, побачимо, що воно вкрито хмарками. А ще морозець, який щипає наші щічки. І ще зима холодна. Якщо ми не будемо тепло вдягатися, ми захворіємо. Все-таки, дітки, зима не така вона і страшна, так? Якщо в ній є таке свято, свято Святого Миколая. Які ж добрі справи ми з вами повинні робити, щоб отримувати подарунки від Миколая? Допомагати матусі прибирати в хаті, старанно вчитися, підтримувати друзів у скрутному становищі. Якщо захворів товариш, його підтримати. Якщо у когось є парасолька, а у вас немає, або е, навпаки, у вас є парасолька, а у вашого товариша немає, поділитися цією парасолькою, е, погукати його до себе, щоб він не намок. Ось такі добрі справи ми з вами повинні робити. Цікаву історію нам розповів Сергійко, яку дізнався від янголяток про Святого Миколая. Він швидко ліг відпочивати на свою м'якеньку подушечку.
А ми з вами, дітки, коли будемо такими чемними, добрими, ласкавими, ніжними, як Миколай, будемо отримувати завжди під подушечку смачні солодкі подарунки. Тож мерщій в ліжечко. До побачення!